Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ «Територія надзвичайних подій». Журналісти нашого телеканалу розкажуть вам правду про реальні резонансні вбивства, зухвалі злочини, надзвичайні події. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Святкування Дня студента для парубка закінчилося підозрою у скоєнні вбивства. Мера Кілії відсторонено від виконання обов'язків на період досудового розслідування. Наркосервіс на дому припинив своє існування. До чергової частини Портофранківського відділу міліції міста Одеси надійшло повідомлення лікаря швидкої допомоги про те, що на перехресті вулиць Дворянська та Новосельського знаходиться труп чоловіка з проникаючим ножовим пораненням грудної клітини. По приїзду на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено особу померлого. Ним виявився двадцятишестирічний житель Чернівецької області, який приїхав до Одеси з метою працевлаштування. Як з'ясували правоохоронці, близько п'ятої години ранку двоє хлопців йшли вулицею Новосельського. Проходячи неподалік від студентських гуртожитків, у одного з них задзвонив телефон, який технічно був несправний. Саме через це молодик неабияк розлютився та голосно висловився нецензурною лайкою. Цей момент став для нього фатальним. Якраз у цей час біля одного з гуртожитків знаходилася компанія студентів. Їхню бесіду різко перервали нецензурні слова перехожого, що раптом сколихнули нічну тишу. Один із студентів прийняв їх на свою адресу та вирішив розібратися. Підбігши до перехожих, юнак почав словесно чіплятися до них та агресивно погрожувати ножем. В ході конфлікту він завдав двадцятишестирічному чоловікові смертельного ножового поранення.
В ходе проведенных мероприятий было установлено, что между потерпевшим ночью и группой неизвестных молодых людей возник конфликт, в результате чего один из неизвестных нанес ему вышеуказанные телесные повреждения.
За декілька годин у вчиненні даного злочину було викрито студента одного з одеських вузів, двадцятирічного громадянина іноземної держави. У нього вилучено ніж та джинси з плямами темно-бурого кольору. Працівниками управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю на чотириста п'ятдесятому кілометрі автодороги Київ-Одеса затримано мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», у якому провели санкціонований огляд всього транспортного засобу.
На осмотр в кузове автомобиля было обнаружено изъято из незаконного оборота табачные изделия, именно сигареты российского и белорусского производства без марок акцизного сбора Украины в количестве семьдесят две тысячи пятьсот пачек по предварительному подсчету на общую сумму двести шестьдесят пять тысяч гривен.
Встановлено, що цигарки чоловіки везли на так звану перевалочну базу для подальшої реалізації по всій території України.
Днями працівники управління Держслужби боротьби з економічною злочинністю Одещини провели обшуки в приміщеннях інтерактивних залів, розташованих у Приморському районі міста Одеси. У результаті в приміщенні одного з них у присутності тридцятивосьмирічної жінки-адміністратора було вилучено чотирнадцять системних блоків, шість моніторів та інше комп'ютерне обладнання. З приміщення другого залу, де адміністратором працювала двадцятичотирирічна громадянка, було вилучено п'ятнадцять системних блоків, вісім моніторів, а також грошові кошти в сумі понад тринадцять тисяч гривень, отримані незаконним шляхом. Встановлено, що власником цих гральних закладів є п'ятдесятидворічний житель Одеської області. На теперішній час триває досудове розслідування, робота у даному напрямку триває. Нещодавно до міліції звернувся приватний підприємець за фактом вимагання у нього посадовою особою державного органу неправомірної винагороди в сумі двох тисяч доларів США за видачу погодження на розміщення торгівельного об'єкту на території районного центру. Біля приміщення адміністративної будівлі Кілійської міської ради під час отримання неправомірної вигоди у розмірі двох тисяч доларів США за погодженням місця розташування тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності чиновник міськради був затриманий. При огляді місця події у нього вилучений предмет правопорушення – гроші в сумі двох тисяч доларів США.
В настоящее время подозреваемый решением Приморского суда города Одессы от занимаемой должности отстранен. Э, В дальнейшем проводятся мер- оперативно-розыскные мероприятия сотрудниками милиции для установления других иных фактов преступной деятельности данного должностного лица.
Працівники міліції отримали інформацію про те, що в Суворовському районі міста Одеси невідомі особи займаються розповсюдженням особливо небезпечних наркотичних засобів – опію та метадону. У ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що двоє зловмисників – сорокашестирічна одеситка та її сорокасемирічний помічник – виготовляють і збувають наркотики в квартирі, яка розташована в одному з будинків по вулиці Луцькій. Співробітниками міліції було проведено санкціонований обшук за місцем проживання заповзятливої мешканки міста. У квартирі міліціонери виявили та вилучили готовий до вживання розчин опію, а також вилучені за продаж зілля гроші в сумі восьми тисяч гривень та пістолет «Вій» і револьвер.
В настоящее время по данному факту начато уголовное производство э, по признакам преступления, предусмотренного частью второй статьи триста семь Уголовного кодекса Украины.
Слід зазначити, що подільники не тільки виготовляли і збували наркотичні засоби, а й створювали умови для їх вживання. Так, прибулі за вказаною адресою співробітники міліції, крім власниці житла та її спільника, виявили в квартирі кілька потенційних покупців.
У Білгороді-Дністровському днями було затримано автомобіль під керуванням двадцятитрьохрічного жителя області, який без відповідних документів перевозив три тисячі літрів спирту. Нещодавно під час огляду помешкання тридцятивосьмирічного жителя Білгород-Дністровського району працівниками міліції було виявлено та вилучено шістдесят штук снодійного маку. Чоловік зізнався, що зберігав рослини для виготовлення розчину опію та власного вживання. На цьому тижні на вулиці Перемоги сімнадцятирічний водій мопеда скоїв зіткнення із автомобілем. В результаті Д Т П мопедист та його пасажир із тілесними ушкодженнями доставлені до лікарні. Наразі встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Ви дивитеся програму «Територія надзвичайних подій». Далі буде. У Сараті необережне поводження з нагрівальним приладом призвело до пожежі. Через Кучурганський лиман контрабанда переміщувалася аквалангістами. Днями у селі Світлодолинське Саратського району сталося загорання приватного будинку, в результаті якого загинув шістдесятиоднорічний господар. Причина пожежі – необережне поводження з нагрівальним приладом. На минулому тижні прикордонники Білгород-Дністровського загону виловили на Кучурганському лимані півтори тони контрабандного спирту. Охоронці рубежів за допомогою новітніх систем спостереження виявили двох аквалангістів, які незаконно перетнули державний кордон та за допомогою спецобладнання переміщували у напрямку українського берегу предмети, схожі на бочки. При наближенні катера морської охорони аквалангісти-контрабандисти здійснили втечу в бік суміжної держави, залишивши шість пластикових бочок ємкістю по двісті тридцять літрів кожна, які були наповнені спиртом. Наразі проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до даного правопорушення. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Беженар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.